Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас розіграш призів спільного промо BinaryX та Binance. Давайте швидко перевірю налаштування.
BinaryX та Binance. Давайте швидко перевірю.
Якщо ви бачите екран, бачите таблицю, мене добре чутно, скиньте якийсь смайлик в чат, щоб я зрозумів, що все окей. О, супер, бачу. Зараз я скину посилання на таблицю, воно є в описі під цим відео. І перейдемо до самої акції. Ось тут в таблиці є посилання на це промо, можна передивитись правила. Я вам коротенько нагадаю. У нас було дві промо-акції. Промо-акція А «Навчайся та заробляй з BinaryX». Потрібно було заповнити форму і дати правильні відповіді на квіз. Там біля дев'яти тисяч учасників надали правильні відповіді. Вони розділять призовий пул в п'ять тисяч доларів. Там вийшло десь приблизно п'ятдесят дев'ять центів на кожного. Ви всі отримаєте свої винагороди протягом двох тижнів. Публікувати весь список немає сенсу. Якщо ви правильно відповіли, обов'язково винагорода прийде. Тепер перейдемо до другої частини. У нас також була промо-акція Б, B N X торгове змагання. Були дуже прості правила для участі. Потрібно було зареєструвати аккаунт, якщо у вас ще немає, або бути вже користувачем Binance, пройти верифікацію і зробити торговий об'єм більше п'ятдесяти доларів у будь-якій парі B N X U S D T, B N X B U S D, B N X B T C або B N X B N B і заповнити форму для участі. Це зараз форма для тих, хто приймав участь у промоакції B, те, що я скинув табличку. Якщо ви все зробили вірно, заповнили форму і зробили торговий об'єм більше п'ятдесяти доларів, немає значення, це спот або ф'ючерси у тих торгових парах, які я тільки що назвав, то ви обов'язково маєте бути в таблиці. Якщо вас немає в таблиці, мабуть, ви щось не виконали. Отож, про призи. Топ три учасника з найбільшим торговим об'ємом отримають по двісті п'ятдесят доларів у токенах B N X. А перші п'ять учасників, які виконали всі умови, отримають по сто доларів у токенах B N X. І п'ятдесят рандомних учасників отримають по сімдесят п'ять доларів у токенах B N X.
А тепер перейдемо до правил, як ми обираємо переможців. Топ три та перші п'ять учасників вже обрані, я через хвилинку про це розкажу. А зараз про те, як ми будемо обирати п'ятдесят учасників рандомним образом. У нас є ось така дата, це кінцева дата нашого промо. І на цю дату є значення в блокчейні, ось посилання на це значення, і ось воно таке довге. Там є букви та цифри. Ми його спрощуємо до більш звичайного, яке буде схоже на ай ді, і ось у нас виходить такий фінальний варіант. І з цим е, фінальним хеш-значенням ми будемо порівнювати ваше Binance User ай ді. Якщо у вас не співпало жодної цифри, то у вас тут буде в таблиці написано hash-match нуль. Якщо у вас співпало три цифри, буде написано три, ну і так далі. Одна, дві. Чим більше цифр у вас співпало, тим більша вірогідність, що ви переможете сьогодні. Тих, в кого нуль, вони точно не приймають сьогодні участь, на жаль, але в наступному промо може вам пощастить. Тут також є посилання на ці правила, можете передивитись, як ми обираємо за хеш-значення. Про топ три учасника. Були дуже непогані об'єми, там перше місце було десь сімдесят ка плюс об'єм, інші місця двадцять п'ять ка плюс торговий об'єм, дуже кльово, ви молодці. І у нас наразі буде торгове промо, наше локальне трейдингове, тому раджу вам теж прийняти участь. Буде зовсім скоро, мабуть, у наступному місяці, тож обов'язково приєднуйтесь. Ось ці ай ді вже є переможцями точно. Вони також є у цій таблиці, вони помічені ось таким зеленим кольором, але вони не будуть приймати участь у розіграші сімдесят п'ять доларів, тому що вони вже перемогли, і ось ці отримають по двісті п'ятдесят. Це вже точно ваша винагорода. Ще у нас є перші п'ять учасників. Ми відсортували тих, хто виконав всі умови, і потім подивились по даті. І ті, хто були першими, ось ці ай ді, вони отримують винагороду по сто доларів у токенах B N X. Вони також є у цій таблиці, але вони також не будуть приймати участь у розіграші сімдесят п'ять доларів, так як вони вже перемогли і мають інший приз. Ну і тепер нам залишилось обрати п'ятдесят переможців з цієї таблиці. Якщо всі готові, давайте вогник смайлика в чат кидайте, і ми поїхали обирати переможців. Нагадаю, п'ятдесят переможців по сімдесят п'ять доларів. І йдемо від тих, у кого є найбільше співпадіння, в кого є чотири, і це один переможець. Я вас вітаю, ви отримаєте сімдесят п'ять доларів у токенах B N X. Помітимо, що це перший переможець.
І переходимо до тих, у кого є три співпадіння. Ми потім посилання на таблицю опублікуємо обов'язково в нашому Telegram, тож не переживайте, зможете пізніше передивитись. Тут всього чотири учасники, вони теж всі отримують по сімдесят п'ять доларів. Це у нас буде вже п'ять переможців. І залишилось обрати ще сорок п'ять. Переходимо до тих, у кого є два співпадіння. Обираємо ще п'ять. Це вже десять переможців, всіх вітаю. І зробимо рандом. Ще нам потрібно обрати сорок переможців. Ось так зробимо. Обираємо ще п'ять. Готово. Ще багато шансу перемогти. Наступні п'ять переможців. Хтось пише в чат, що був ваш ай ді, не переживайте, ще зробимо рандом, може ще випаде. Готово. Наступні п'ять. Так, є. Робимо ще рандом. Ще п'ять переможців. І це у нас вже є тридцять переможців, залишилось обрати ще двадцять. Тут трохи більше, тут сорок два учасники, тому ще багато шансів випасти вашому ай ді. І один тут не приймає участь, тому що в нього, в нього вже є приз. Ось наступні п'ять переможців.
Ті, хто пишуть в чат, що вашого аккаунту немає в списку, якщо ви виконали умови, ще потрібно дивитись, скільки у вас співпадінь. Може, ваше ай ді не співпало з нашим фінальним значенням hash value, перечитайте правила. Нам залишилось обрати ще п'ятнадцять переможців. Ось наступні п'ять. Вітаю всіх. Так, сорок вже є, залишилось обрати ще десять. Наступні п'ять. Це розіграш не по квізу, це розіграш по тим, хто трейдив. По квізу там всі, хто надали правильну відповідь, отримають всі частку від пулу винагород. Там немає рандому, там тільки ті, хто надали правильні відповіді. Робимо останній рандом. І ще п'ять щасливчиків. Готово, п'ятдесят переможців у нас вже є. Вітаю всіх переможців. Зможете передивитись ваші Binance User ай ді. Я нагадаю, що розподіл винагород буде протягом чотирнадцяти днів сьогоднішнього дня. Тож очікуйте на ваші винагороди, шукайте свій Binance User ай ді в цьому списку. Також можете дивитись не тільки на YouTube, а в Binance Live цю трансляцію. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube Binance Ukraine, щоб не пропускати наступні розіграші і цікавості, а також наш криптоподкаст. Обов'язково тискайте на дзвіночок, щоб приходили сповіщення. Всіх переможців вітаю, всім гарного вечора, до побачення.